Дійшли стежечкою до такого цікавого. Замок, не замок, споруда, не споруда. Виявляється, що вона повністю кругла, зруйнована. З двох сторін є входи на другий поверх. Там ще був третій поверх. Отут, коли заходиш, ніша. Ніша. З цієї сторони два входи, з цього боку один вхід. Йдемо дивитися. Тут уже руйнують, напевне, не знаю. От такі тут цікаві узори. Дуже цікаве місце. І вид такий цікавий звідси. На самій горі. Ніша ще одна. І так ми йдемо по колу. Вікна і ніші. Швидше подібно на якийсь індуський. Бо я не розумію, що це таке. Тут жити, напевно, ніхто не міг, бо тут не пристосовано для життя. Різні узори. О, це вхід, вихід, да, на ті сходи. Не вихід, а вид. От ще одна ніша. Точніше, це є внутрішній, внутрішня кімнатка. Внутрішня. Там якась діра. О. Хтось уже пробив дірку. І тут дірка. Вандали вони всюду. І там дірка. Ще одна ніша. От так воно виглядає. Зверху отак от. Навколо. І теж шість ніш. Три замуровані, а три мають вихід. Тут ще збереглася підлога в одному місці. Ось. Тільки в цьому місці збереглася підлога. І тут я не знаю, що це за... Тут узір. Тут вихід на протилежну сторону. Ось. Наскільки цікаве місце. Дуже цікаве місце. Це то, що все збереглося. Тут щось зруйновано було. Тут зруйновано. Тут якась підпорка. Навіть не знаю, що це таке, але досить цікаве і досить величне. Так, тут бетон. Чи тут підлога була, не знаю. Тут, тут це другий вихід на другий поверх з другої сторони. Просто фантастичне місце. Дастіш фантастиш. Ось, що ми тут знайшли в лісі, серед лісу.